Вже близько двох місяців ось ця купа сміття мозолить очі усім мешканцям вулиці Окружної. Стурбовані люди звернулися до нашої редакції, щоб ми з'ясували, хто ж повинен прибрати цей непотріб. Вивозом сміття у місті займається фірма «Аве». Також вона прибирає свої майданчики. Крім того, прибирають і Т В-сервіс та Р Б У. Контролює благоустрій міста муніципальна поліція. Де чия територія, прописано в багатьох угодах між цими компаніями. Тож для того, щоб розібратися, де чия юрисдикція, йдемо до поліції у першу чергу.
Біля місяця питання ніяк ми не можемо з місця зрушити, хоч це піднімалось на нарадах. Фактично відповідальність за прибирання цих гілок, стихійно нанесених, має прибирати цю територію управляюча компанія і ті сервіс. Але якимось чином вони ніяк у них не дійдуть, вони заперечують, що це вони мають прибирати.
Щоб чітко уявити ситуацію, треба розібратись, де знаходиться це сміття. Є багатоквартирний будинок, по периметру шириною три з половиною – чотири метри, зелена зона, потім тротуар і відразу за ним смітник.
В даному випадку питання окружної двадцять вісім, дані гілки знаходяться на навіть не прибудинковій території, яка закріплена до даного будинку і є, має прибиратися нашою, нашим підприємством.
Залишається АВЕ та Р Б У. Компанія АВЕ повинна прибирати п'ятиметровий периметр довкола майданчику, де стоять баки для збору побутових відходів. Задля справедливості ми вирішили виміряти віддаль від краю контейнера до купи із сміттям. Від крайнього контейнера до початку купи сміття чотири метри вісімдесят сантиметрів. Тобто це і не юрисдикція фірми АВЕ. Методом виключення робимо висновок, що прибирати сміття поряд із двадцять восьмим будинком на вулиці Окружній повинно комунальне підприємство «Ремонтно-будівельне управління». Ми зв'язувалися із директором Р Б У, але він так і не віднайшов часу, щоб пояснити ситуацію.